Щоб мир скоріше наступив. Я їм хочу побажати, ну, ну щоб всі здорові були, здорові, здорові, ще раз здорові. І, ну і щоб скоріше перемога настала наша. Головне, я захисникам нашим, щоб вони настрій їм піднялися, що ми таку ялинку ставимо.
Різдвяна програма, яка розпочинається сьогодні із відкриття міської ялинки. А надалі в нас заплановано відкриття міської шопки. Це буде двадцятого грудня о сімнадцятій годині на площі Ринок. Так само двадцять четвертого грудня традиційно відбудеться винесення міського дідуха на площі Ангелів.